Олена поверталась з роботи, втомлена й роздратована. День був важкий, транспорт запізнювався. А мама просила передзвонити й нагадати батькові про ліки. Вона набрала номер, навіть не глянувши на екран. Пальці діяли автоматично. Телефон довго гудів, а потім пролунав незнайомий чоловічий голос. «Алло, тату, ти ліки купив?» – швидко кинула вона, думаючи, що це батько, як завжди, взяв слухавку повільно. «Е, ні, і, здається, я не твій тато», – чоловік засміявся. «Мабуть, ви помилились номером». Олена різко зупинилась серед вулиці. «Ой, перепрошую, я думала, що телефоную іншому». Вона почервоніла, хоча він її навіть і не бачив. «Нічого страшного, хоч на секунду відчув себе чиїмсь татом», – жартував він. «Ну, хоча б відповідальнішим, ніж мій», – засміялась Олена у відповідь. І замість того, щоб одразу вибачитись і покласти слухавку, вони продовжили говорити. Про випадковості, про те, як складно зараз усім бути спокійними, про стареньких батьків, яких важко залишати самих. Його звали Степан. Він говорив просто, але так, ніби давно знає її, без напруження, без показової чемності. І вона раптом відчула дивну легкість, наче після довгого дня зняла важкий рюкзак, хоч і всього на кілька хвилин. «Знаєте, – сказав він наприкінці, – у наш час, коли всі поспішають і кричать, дуже приємно помилково потрапити на людину, яка говорить нормально». «І мені, – відповіла вона, – навіть не шкода, що набрала не туди. Якщо захочете ще раз помилитися, номер у вас залишився», – посміхнувся він. Вона поклала слухавку і впіймала себе на думці. А чи справді це була помилка? Бо інколи доля дзвонить не туди спеціально, щоб нарешті все пішло туди, куди треба. Минуло кілька тижнів після того випадкового дзвінка. І хоча вони більше не телефонували один одному, Олена час від часу ловила себе на думці. А що робить той чоловік з приємним голосом? Хто він і як він там? Того дня вона поїхала в село провідати батьків. На зворотному шляху її електричку затримали. Вокзал був повний людей. Оголошення сипались одне за одним. Хтось нервував, хтось сварився, хтось пив каву з пластикового стаканчика.
Олена сіла на лавку, дістала телефон і саме в цю мить почула знайомий голос. Вона здригнулась, повернула голову і впізнала його. Той самий чоловік з помилкового дзвінка. Степан. Він тримав у руках пакет із яблуками та аптечними ліками. Схожим він був на людину, яка теж кудись поспішає, але зупинилась, бо життя зробило паузу. «Добрий день», – сказала вона, ще не вірячи у збіг. «Мабуть, доля подумала, що одного дзвінка мало», – усміхнувся він. «Тепер особиста доставка». Вони сіли поруч і вперше подивились одне одному в очі, не уявляючи, чи та зустріч як зустріч перехожих, чи щось значно більше. Розмова виявилась легкою. Він розповів, що їде провідати стареньку родичку, яка живе сама. Вона, що їде до батьків, яким стало важко, але вони вперто не хочуть нікого турбувати. «Старість не страшна», – сказав він, – «страшно, коли поряд нікого немає. Або коли є ті, хто поряд, але не допомагають», – тихо додала вона. І тут прозвучало оголошення: поїзд вісімсот двадцять три прибуває на третю колію. Вони ще не знали, що зустрічаються не востаннє. «Ну що ж», – сказав він, – «тепер я можу точно сказати, це вже не помилка». «І не випадковість», – відповіла вона. І тільки вокзал знав, як багато значило те, що обоє цього ще не зрозуміли. Минув місяць. Життя йшло своїм ходом: роботи, справи, буденні дзвінки до батьків, вечірні новини, нескінченні «треба» і потім. Степан не писав, Олена теж не шукала приводу першою. Обидва вважали, що зустріч на вокзалі була просто красивим епізодом, який буває раз у житті, і все. Але саме і все дуже часто тільки початок. Одного похмурого ранку Олена їхала автобусом у місто. На зупинці вона побачила чоловіка, який сидів на лавці, прихилившись до спинки. Люди проходили повз, ніхто не звертав уваги. Щось у тій позі здалось їй тривожним. Вона підійшла ближче. «Вибачте, вам погано?» Чоловік не відповів, тільки повільно повернув голову. І в ту мить вона знову впізнала його, Степана. Блідий, спітнілий, ледь тримався свідомості. «Степане, ви мене чуєте?» Паніка пробилась у голосі. Він намагався щось сказати, але губи тільки беззвучно рухались. Олена одразу викликала швидку. Не розгубилась, не пішла, не залишила. Тримала його за руку, поки приїдуть медики.
Тримайтесь, я з вами, не засинайте. Все буде добре, ви мене чуєте? Він ледь хитнув головою. Лікарі визначили гострий напад, серце. Якби ніхто не підійшов, він міг би просто не пережити ті п'ятнадцять хвилин. Олена провела його до лікарні, оформила документи, зателефонувала синові, допомагала як могла. Вони не були родиною, не були знайомими навіть офіційно. Але вона сиділа біля лікарняного ліжка так, ніби він не випадкова людина, а близький. І тільки коли його забрали в палату, медсестра сказала: «Ви, мабуть, дружина?» Олена тихо відповіла: «Ні, ми просто знайомі». Поки Степан відновлювався після лікарні, Олена повернулась до щоденної рутини. Та спокій тривав недовго. Одного вечора вона зателефонувала мамі, та довго не брала слухавку. Потім відповіла, але голос був тихий. «Доню, я впала у дворі, ніч пролежала, не могла встати. Сусіди ж не помітили». Олена схопилась, поїхала в село. І тільки тоді зрозуміла масштаб. Батьки вже не справляються, але боялися сказати, щоб не турбувати. Комірчина не прибрана, ліки переплутані, батько ховає втому жартома, а мати тихо плаче ночами. «А де ж ота кума Марія, яка обіцяла вас доглядати?» – запитала Олена. Батько тільки зітхнув. Та приходила, але більше брала, ніж допомагала. Казала, що ми ще міцні, а сама і яйця, і молоко заносила додому, щоб не пропало. Олена зрозуміла, її допомога була лише словами. Вона поралась, готувала, прибирала і в якийсь момент відчула – я не можу бути тут завжди, але не хочу лишати їх на тих, хто називає своїми, але веде себе гірше за чужих. Саме тоді вона згадала про Степана, який часто допомагав своїй родичці по дому, по господарству. І вона вирішила, що після одужання, можливо, він захоче допомагати і її батькам. Адже родичка Степана жила у тому ж селі, що її батьки. Коли Степан одужав і повернувся додому, Олена приїхала в село ще раз. І цього разу не лише з турботою, а з планами. Вона знала, не може кинути батьків, але й жити біля них постійно теж не може. Треба людину поруч, надійну, спокійну, безкорисливу.
І вона запропонувала це Степану. Ви ж поруч, ви все одно приїжджаєте до родички, живете з нею якийсь час. Я заплачу офіційно щомісяця. Просто хочу попросити вас, щоб ви доглянули за моїми батьками, допомогли по господарству. Ну і часом поговорили собі з ними, бо самотність гірша за хвороби. Степан погодився, без пафосу. Все виглядало вирішеним, але у будь-якій історії є ті, хто живе не фактами, а драмою. І тут з'явилась певна сила опору. Кума Марія. Вона раптом почала приходити до батьків ледь не щодня, з образом святої і словами «Та як це так? Чужого до них взяли? Ви ж мені як рідні». Але її біль був простим. Вона втрачала безкоштовне джерело – м'яса, яєць, картоплі та пенсійних копійок. Кума ще довго ходила по селу і скаржилась, що Олена залишила батьків на чужого чоловіка. Однак нічого не могла з цим зробити. Коли скандали стихли, а всі ображені вичерпали свій запас гучних слів, життя пішло далі, але вже інакше. Степан почав доглядати батьків Олени спокійно, без показухи, приносив хліб, ремонтував дрібниці, колов дрова, читав газети вголос, щоб мамі не напружувати очі. Батько Олени спершу соромився. Казав, та не треба, я ж чоловік. А Степан відповідав, я теж чоловік, допомога то не сором. І старенькі ожили не від ліків, а від присутності живої душі поруч. А кума Марія перестала ходити, бо без відер картоплі за подяку її доброта зникла. Одного вечора батько Олени сказав: «Доню, знаєш, чужими не народжуються, чужими стають, коли ти їм не потрібен». А мати додала: «Свій – це не той, хто з тобою на фото, а той, хто з тобою в біді». І тоді Олена вперше зрозуміла головний урок, що родина не завжди готова допомогти. Пізніше вона подякувала Степану. «Ви нам стали ближчим, ніж половина своїх». А він лише усміхнувся. «Бо я не прийшов за вашим, я прийшов бути поруч, просто допомогти». Так закінчилась історія про помилковий дзвінок, який виявився не помилкою, про старість, яку врятувала не сім'я, а людяність, і про те, що найдорожче в житті – це не ті, хто мають на тебе право, а ті, хто мають добре серце.
Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!